Доброго дня всім шановним братам та сестрам. Як ми з вами знаємо, божественна історія пишеться паралельно з людською. Або, як ще кажуть, божественна історія пишеться всередині людської історії. Так воно і є. Всередині минулого ХХ століття відбулася значна подія в історії людства. 14 травня 1948 року в Тель-Авіві було проголошено про незалежність держави Ізраїль. Він став повноцінним гравцем на міжнародній політичній арені. Чому я про це кажу? Бо в історичних суспільствах, в політичних колах існує така думка, що Ізраїль створив ніхто інший, як товариш Сталін Іосиф Віссаріонович. Коли це обговорюється серед політологів, журналістів, блогерів та є часткою російської пропаганди, це якби нормально. Але коли про це стверджують віруючі люди, християни, це викликає щонайменш здивування. Якось я спілкувався з групою братів, які доводили мені, що Сталін є батьком Ізраїля, уявіть собі. Вони порівнювали його з персидським царем Кіром, який надав повноваження Неємії, щоб він поїхав до Єрусалиму і відбудував там стіни та браму, яка була спалена вогнем. Який мудрий наш Господь, казали брати. Він використав цього кривавого диктатора як інструмент, щоб відтворити цю державу. Зараз ми з вами розвіємо цей міф, як розвіють попіл індуса над Гангом. Я буду сипати датами, іменами, але ви мене дослухайте до кінця, будь ласка. Отже, в 132 році нашої ери на території Римської імперії, в провінції Іудея, відбулося останнє повстання юдеїв проти римлян, яке очолив так званий Месія Сімон Бар-Кохба. Через 3 роки імператор Адріан придушив це повстання, і терпець його урвався. Він повністю заборонив релігію під назвою іудаїзм. Він також заборонив всі обряди, включно суботу і обрізання. Уявіть собі необрізаного єврея. Він перейменував Єрусалим на Елію Капітоліну і забудував всю територію міста язицькими храмами і монументами. Там стояв храм Юпітеру, який кида блискавки. Там стояв храм Юноні, богині землеродючості. І на руїнах Єрусалимського храму Адріан установив свою кінну статую. Тобто він повністю навмисно знечестив і зганьбив святе місто.
А саму територію, провінцію Іудею, він перейменував на Сирію Палестинську. Тобто Юдея зникла зовсім без права відбудови і без права відновлення за наказом Адріана. Вкотре збулись слова Господа нашого, який казав: «Ось залишається для вас ваш дім порожнім». Але якщо зникла Іудея, не зник юдейський народ. І протягом оцих 2000 років, коли існувала ця порожнеча, про яку сказав Господь, де-не-де виникали якісь спілки, громади або якісь окремі особистості, які прагнули повернутися додому і знову відтворити свою державність. Але всі їх спроби були невдалі і не приносили ніякого результату. Та прорив відбувся в 19 сторіччі, коли піднялась хвиля палких патріотів-сіоністів. Наприклад, такий чоловік, як Леон Пінкснер, написав книжку, яка називалась «Автоемансипація», де він казав: якщо юдейський народ зільється з іншими народами, то він зовсім зникне як нація. А для того, щоб він не зник, йому потрібна своя земля, своя спільнота, своя держава. Ця книжка стала дуже популярною в Європі. І в 1897 році угорський єврей Теодор Герцль, доктор юриспруденції і журналіст, заснував Всесвітню сіоністську організацію. З того часу почався оцей рух сіонізму. Сіонізм – це нормальне явище. Це прагнення юдейського народу на відтворення Ерец Ізраїля, тобто землі обетованої. Ці всі люди почали займатися дипломатичною роботою. З того часу почалася політична і соціальна боротьба за повернення Ізраїля до нормального стану громадської держави. Вони також хотіли зробити його повноправним учасником на дипломатичному світовому полі. І це їм вдалося. В 1917 році міністр закордонних справ Великобританії лорд Артур Бальфур написав листа іншому лорду Уолтеру Ротшильду, який був лідером спілки сіоністів Британії. Він писав, що настав час, щоб іудейський народ мав затишок на території Палестини. І в цьому листі також розглядалось питання про здобуття Великобританією морального права на контроль над Палестиною, що і відбулося через 2 роки.
В 1920 році на засідання Ліги Націй, це от новоспечена організація, яка з'явилась після Першої світової війни, було прийнято рішення надати Великобританії право на керування Палестиною. Це управління називалось Британський мандат. Ось скажіть мені, будь ласка, де в цій ситуації був товариш Сталін? Яке він має відношення до цього складного процесу? В 17-му році він разом з товаришем Леніним успішно знищували буржуазію і творили революцію на території Росії, жовтневу революцію. Так що він не має ніякого відношення до цього складного процесу. Поїхали далі. І дія британського мандату відбувалась з 22 по 48 рік ХХ століття. Але час дії його не був солодкою цукеркою для мешканців Палестини. Коли євреї дізналися, що намічається відтворення держави в Палестині, то хвиля еміграції зросла до рівня цунамі. Це дуже не сподобалось арабам. І вони почали агресивний спротив проти євреїв. В 1936 році було так зване арабське повстання, де з обох боків загинуло біля 500 осіб. На території Палестини панував повний хаос. І британський мандат ніяк не міг вгамувати ці два буйні народи. І в кінці 40-х Великобританія відмовилась від свого права керування Палестиною. На той час вже існуюча організація ООН, яка прийшла на зміну Ліги Націй, прийняла рішення поділити цю територію на дві частини і зробити там арабську державу і єврейську. На що араби відмовились, а євреї з задоволенням погодились, бо прийшов їх час. І 29 листопада 1947 року відбулося оце засідання, де були присутні представники 56 країн. Коли відбулося голосування, то результат був такий. 10 країн утримались, 13 країн, здебільшого арабських країн, проголосували проти, і 33 представники підняли свої руки догори. В числі цих представників був і Радянський Союз. Бо у товариша Сталіна були свої меркантильні задуми з приводу Ізраїля. Він хотів зробити там ще один соціалістичний табір і мати вплив на ці території.
Та в США теж були свої задуми щодо Ізраїля. Гаррі Трумен, американський президент, він змагався із своїм держсекретарем, секретарем Маршалом, який не хотів створення Ізраїля. Вони змагалися як гладіатори на арені. І Гаррі Трумен врешті переміг. Так він має право називатись батьком Ізраїля більше, ніж Сталін. Та якось один брат, наш брат, розумний брат, який розуміється на історії, сказав: слухай, брате, на цьому засіданні були присутні 5 країн наддержав, які мали право на вето. Вето – це заборона якоїсь справи. Якщо, ну, припустимо, якщо організація ООН приймала якесь рішення, і навіть якщо голосування було 100%, то якась з цих 5 країн мала право накласти вето, і все зіпсувалося. Так якщо товариш Сталін не наклав вето, так що тепер? Він батько Ізраїля. Мао Цзедун, тиран, ще гірший, ніж Сталін, теж не наклав вето. Так це значить, що Мао Цзедун теж є батьком Ізраїля. Або вони всі 5 оцих лідерів цих країн, вони були батьки. Виходить, що Ізраїль такий багатий на батьківство. Ні, <laughs> це все маячня. Поїхали далі. Коли щасливі євреї танцювали на вулицях Тель-Авіву і раділи своїй молодій державі, то арабська армія в цей момент перетинала кордони. І на другий день почалася перша ізраїльсько-арабська війна, в якій Ізраїль одержав перемогу завдяки нашому Господу. І от в цій першій війні Сталін надав допомогу Ізраїлю тільки вербально, на словах. Ніякої практичної підтримки не було. Значну допомогу Ізраїлю надали заможні євреї, які жили в США, і Чехословаччина, де у керівництві країни були євреї. Вони надали Ізраїлю 23 літаки на базі месершмітів, які самі виготовляли, багато стрілецької зброї, а також декілька одиниць важкої артилерії. Це була значна допомога у цей час. І що характерно, через 4 роки після цього оцих всіх людей, оцей уряд Чехословаччини, їх обвинуватили в заколоті, засудили і стратили за наказом товариша Сталіна. Отака була його допомога.
І коли після війни Ізраїль уторопав, що якщо він піде шляхом соціалістичного розвитку, це не буде мати ніяких перспектив. І він вибрав собі модель розвитку американську демократію. Це товаришу Сталіну дуже не сподобалось. І він змінив свою думку щодо Ізраїля. І почав пропаганду антисемітизму. Антисемітизм – це ненависть і зневага до євреїв і Ізраїлю. Навіть цей антисемітизм існує і зараз у всіх країнах світу, і в Україні, і навіть в самому Ізраїлі. Так, давайте зробимо висновки. Сталін не є ніяким батьком Ізраїля. Він просто погодився на його існування. Якщо ви запитаєте якогось єврея в Ізраїлі, скажи, будь мені ласка, друже, хто є батьком Ізраїля, Сталін чи хтось інший, то він відповість вам, що ви з'їхали з глузду. І скаже, батько Ізраїля не Сталін, а Авраам. І буде правий, буде мати рацію на 100%. Слухайте, Ізраїль створили палкі сіоністи, віддані патріоти, натхненні переселенці. І, звісно, з волею і планом нашого Отця Ієгови. Цеглинка за цеглинкою на протязі оцих 2000 років кожен єврей вкладав цю цеглину в стіну молодого Ізраїля. А тут з'являється товариш Сталін і каже, де тут червона стрічка, зараз я її переріжу і дам вам право на існування. Це все маячня і дезінформація. Ось таке я вам розповів. На цьому все. Ні, не все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і розповсюджуйте це відео. Ось тепер все. Побачимось. Амінь.